Шановний Володимире Борисовичу, шановні колеги народні депутати! Цей законопроект 1475 є надзвичайно важливим, бо він дозволяє захистити інтереси тих, хто створює в Україні робочі місця, тих, хто експортує продукцію, тих, хто платить податки. Цей закон дозволяє зробити так, щоб неможливо було забрати підприємство за підробними документами, за ксерокопіями, як це часто відбувається. Інвестор буде вкладати кошти в економіку тільки якщо він має гарантії, що його майно ніхто не забере. Так от цей закон робить дуже важливий крок на цьому шляху, бо захист прав інвестора, захист прав роботодавця, виробника – це є понад усе, бо він дає робочі місця, він дає податки, він дає країні добробут. Тому, шановні колеги, я наголошую на тому, що цей законопроект підтримується і Головним науково-експертним управлінням, за висновком він може бути прийнятий за основу, підтримується Комітетом з питань запобігання і протидії корупції, не містить корупційних ознак, підтримується Кабінетом Міністрів, бюджетний комітет вказує, що він не має впливу на показники державного бюджету, не потребує додаткових витрат. Тому, шановні колеги, прошу вас підтримати рішення Комітету з промислової політики та підприємництва проголосувати, прийняти цей надзвичайно важливий проект за основу в першому читанні. Шановні колеги, прошу підтримати.